У військо я потрапив досить таки незвичним чином. Коли ще був наступ на Курськ, наші хлопці приїхали саме до нас у село, мої батьки надали їм житло. Вони в нас пожили, я раз, другий, походив до них у гості, потім кажу: хлопці, давайте я з вами піду воювати, забирайте. Ну, зібрав документи, буквально ж наступного дня командир мене відвіз на Харків. Так я і попав, якраз саме в їхній розрахунок, так як і хотів. До цього міномет я бачив лише на фотографії, можна сказати. І вийшла така ситуація, спочатку ж попросився до них, ну, а потім уже вечором, уже в цей же день з ними повечеряв, кажу: хлопці, а хто ви хоч я? Кажу, ну чим ви ніби займаєтеся, да, ми мінометники? Ну, кажу, добре, буду і я, кажу, з вами. А так от і вийшло воно.
Мобілізувався я в минулому році, в липні місяці, пройшов базове БЗВП, попав в розташування 92-ї бригади, був техніком на вампірах. Але я завжди мріяв про те, щоб більш приймати активну участь у бойових діях, і завжди вважав, що міномет – це, як кажуть, боги війни, артилеристи. Тому і вирішив з нагоди якби перевестися.
Будете сміятися, але мене мобілізували у травні 24-го року. На розподілі у нас був представник 92-ї бригади. Я подумав, він каже, ось, ну є міномет, тобто адекватні командири. Тобто одразу я потрапив у хороший розрахунок і все чудово. Служу вже 1,5 року.
Найчаще в цьому виїзді це якраз і заїхати, і виїхати з позиції. Тому що безпосередньо ворог моніторить небо, FPV, орлани, ланцети і ще інше ніхто не відміняв, як кажуть.
Крайній раз ми виїжджали, були на позиції 22 дні. Було таке, що це в нас команда до бою, да, лише тільки відкрили капонір, наприклад, да, стріляти. Вже тільки міну кидаєш, і там ось, ну, над тобою вже швидко все, то треба бути обережним, уважним треба бути, ну, бо воно небезпечно, да.
Звичайно, були і приліти недалеко, і кабів, і FPV, і пожежі. Ну, найкраще те, що було, що у нас є людина відповідальна за кухню. <laughs> Тому, да, що саме головніше для мене, це щоб обід був за розкладом. Тому що, а супчики і макарони ніхто не відміняв на позиції, бо що їсти потрібно, бо не зможе міну підняти.
Перший час, звісно, що <laughs> я путав бульки, там, помагав теж, да. На це прицел ставиш цифри, виставляєш, воно там так, не так, ну, перескакував, считай, через одну, це вже наскільки далі, <laughs> розумієте, да. Потім мене поправляли, коригували все, ну, куди там, що мені пояснювали. Ну, взагалі важкого не скажу, що є щось, там аж точність треба, ну, ти точність, уважність, і за короткий час, да, воно ще ж не висипаєшся, скільки Таке можеш таке 4 ранку, да, не так спати, не спати в тому погребі, команда до бою, біжиш, очі продер швидко, все.
На позиції потрібно бути, перш за все, я вважаю, що зосередженим, тому що помилок ні в своїй роботі, ні в інстинкті самозбереження ніяк не може бути і похибок.
Кожен знає свою посаду, що він має робити. Тобто, ну і так само ми можемо, якщо раптом щось станеться, не дай Боже, поранення чи ще щось, банально біг, там у ямку ступив, ногу підвернув, все, нога набрякла, щоб за нього могли виконати його роботу також.
Буває по-різному. Коли переміщення якісь, ну, нам повідомляють, що про активні, чим більше активні переміщення їхньої піхоти або техніки, то працюємо побільше, там, до 20-30 мін буває і менше, ну, як коли. Це залежить від роботи, але робота завжди є.
Відповідальність є за постріл, тому що ну, це ж, по-перше, треба і прикрити піхоту ж грамотно, щоб вже не по своїм ні в якому разі. І щоб воно все там же ж так, на прицелі то міліметри, звісно. Але ж <laughs> по дальності там туди, не туди попаде, це ж таке, треба просто завжди, да, контролювати те, що ти робиш.
Взагалі, для чого ми тут стоїмо? Перед нами стоїть наша піхота, наші хлопці. І, мабуть, найбільший азарт у тому, що ми їх прикриваємо, тому що ми підтримка ззаду, щоб коли вороги підходять, тобто там ближче і ближче, ми повинні їх розкидати цим мінометом, ну і все, щоб наші хлопці, наша піхота залишилися, щоб усе було нормально.
Саме так, коли попадаєш точно в ціль, да, розумієш, що ну, ти, тобто виконуєш свою роботу класно, да, не те, що ти там прийшов, там кудись поцілив, не поцілив, що ти користь цим приносиш, ну, робиш дійсно свою справу. У мене вже були, ну, постріли досить таки непогані, да, хоча я зовсім недавно, але вже були в мене гарні влучання. Командир казав, що молодці, вже таке було. Да.
Воно колись, кажуть, і страшно, але ну, свою потрібно виконувати роботу, то настраюєш себе і ти знаєш, що ти не один, ти зі своїм розрахунком, тому якось разом легше і батька бити, я кажу.
Координати дали, ми навелися, вогонь, міна полетіла, пісюни з посадок.